Вітаю, середа, день тижня, 23 квітня, і ми розпочинаємо наш брифінг за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації. Я представлю сьогоднішніх наших спікерів. Це начальник відділу департаменту з питань цивільного захисту Гончаров Сергій. От зараз пан Сергій сяде, отак от. Заступник начальника управління департаменту соціального захисту населення Пожарський Дмитро та виконувачка обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакова Юлія. І традиційно ми починаємо з пані Юлії. Вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Станом на сьогодні у 8 населених пунктах залишається перебувати 196 дітей, 158 сімей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб. В Лиманській міській територіальній громаді у селищі Новоселівка перебуває 10 дітей, 7 сімей, у селі Шандриголове одна дитина, одна сім'я, це Лиманська міська територіальна громада. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишається перебувати загалом 4 дитини, 3 сім'ї у селі Матяшеве. В Добропільській міській територіальній громаді залишається перебувати 181 дитина, 147 сімей. З них місто Білицька 112 дітей, 110 сімей, селище Водянське 25 дітей, 20 сімей, село Світле 31 дитина, 11 сімей, селище Чернігівка 6 дітей, 5 сімей, село Шевченко 7 дітей, 2 сім'ї. У Комарській сільській територіальній громаді так і залишається одна дитина, одна сім'я. В селищі Щербинівка Торецької міської територіальної громади залишається 5 дітей з 4 сімей. За цей тиждень було евакуйовано 11 дітей із 8 сімей. З Добропільської міської територіальної громади загалом евакуйовано 9 дітей, 6 сімей. Місто Білицька 5 дітей, 2 сім'ї, селище Водянське 2 дітей, 2 сім'ї, селище Чернігівка 1 дитина, 1 сім'я, село Шевченко 1 дитина, 1 сім'я. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано 2 дітей, 2 сім'ї. На території активних бойових дій залишається перебувати 193 дитини. В Лиманській міській територіальній громаді залишається 188 дітей, в Торецькій 5 дітей. Єдиний вихід задля збереження життя собі, своїм дітям та рідним – це евакуація, яка на сьогодні є відповідальністю за себе і рідних. Тому бережіть себе та своїх близьких. Дякую за увагу.
Дякую, пане Сергію. Прошу вас.
Угу.
Я вже звик, що складно доповнювати пані Юлію, тому навіть не знаю, чого почати.
Угу.
Ну, мабуть, почну з того, що знову ж таки констатується значне ускладнення оперативної обстановки буквально сьогодні вночі і зранку, і вдень під ударами знаходились місто Краматорськ, місто Слов'янськ, місто Дружківка. На жаль, є жертви серед цивільного населення. Тому мій заклик залишається, як завжди, евакуюйтесь, бо ваше життя чогось варте. Ваша смерть нікому не принесе радощів, скажімо так, тільки клопоту.
Угу. Угу.
Єдине, що можу додати, мабуть, буде цікаво присутнім, є у мене така інформація стосовно підсумків евакуації за тиждень, за минулий тиждень на території області.
Так.
За нашими даними, ми маємо всього 853 особи покинули територію області. В якості евакуйованих з них 226 чоловіків, 445 жінок, 173 дитини, 9 осіб з інвалідністю. І, на жаль, є і ті, хто повертається на територію області. За тиждень це 198 осіб. Ну, мабуть, у мене все. Будуть питання, буду готовий відповісти.
Ага, да, будуть питання, давайте послухаємо пана Дмитра, і потім уточнення будуть, принаймні уточнення точно буде з мого боку. Прошу, пане Дмитро.
День добрий. Ну, у нас триває активне розселення наших евакуйованих донечан.
Угу. Так.
За тиждень ми розселили, включно з сьогоднішнім днем, бо зараз у нас іде якраз посадка на поїзд чергової партії евакуйованих людей, які будуть евакуюватися до Київської області, 63 особи, з них 7 дітей. З цих 63 осіб це було до Тернопільської області 8 осіб, до Хмельницької області 7 осіб, до Львівської області 6 осіб. Всього 21 особа – це маломобільні особи, які ми у співпраці з благодійною організацією «Благодійний фонд «Схід СОС» були евакуйовані до більш безпечних регіонів України для того, щоб їх розмістити в спеціалізованих закладах. Також у співпраці з фондом «Спасемо Save Ukraine» було евакуйовано 19 осіб, з них 7 дітей. 7 дітей, це сім'ї з діточками, вони були евакуйовані до їхнього шелтеру, який розташований також в Київській області. І прямо зараз у нас іде евакуація, зараз на поїзд сідає 23 особи, ось які сьогодні будуть евакуйовані також до Київської області, недалеко від міста Іванків, там дуже файне місто в Поліссі.
Ось, ну, можливо, ще трошечки за сьогоднішній вечір цифра збільшиться, бо зараз я знаю, що їде ще один евакуаційний транспорт, можливо, там є бажаючі, будуть евакуватися до Київської області, можливо, трошечки збільшиться цифра. Так що евакуація триває, всіх розміщуємо, хто цього потребує, звертайтеся, всім допоможемо, всі отримують, якщо не отримували раніше разову допомогу при евакуації, всі отримують гуманітарну допомогу, психологічну допомогу. І просто бережіть своє життя. Прошу всіх евакуюватися.
Угу. Дякую. А тепер давайте до уточнення. Пан Сергій сказав, що 800 за минулий тиждень евакуювалось 853 особи. І там пані Юлія сказала, що ще за минулий тиждень 11 дітей, це 853, із них 11 дітей. Давайте так, якось, щоб я звела докупи правильні цифри. 853 особи, з них...
Ну, я так думаю, що у пані Юлії більш точна інформація по дітям. Тобто давайте 11 дітей.
Угу. З них 11 дітей.
Угу.
Ну, давайте тоді все. У мене немає питання. Колеги, прошу.
У мене є питання.
Да, пані да, Оля.
Може, я вітаю.
Да.
Але ж пані Юля нам розказує про дітей, які підлягають примусовій евакуації. Це їх 11. А пан Сергій казав, 173 – це взагалі з області виїхали, правильно ж?
Ні.
853 особи.
Ну, з них ви сказали 173 дитини. Ви сказали 226 чоловіків, 445 жінки, 173 дитини.
О.
Це ті, що...
173 дитини, да.
Так. Але пані Юлія ж каже про 11, тільки ті, що про примусову.
Вона каже про примусову евакуацію, звісно.
Тобто 173 дитини покинули Донецьку область.
Так.
А дайте, будь ласка,
Це 853, так, правильно, з них, з 853, з них 100...
З них, саме з них.
Все, тоді тепер з них, ага. Все, дякую за уточнення.
чи можете нам надати дані про те, скільки людей залишається в зоні активних бойових дій? Ото що 17 громад і скільки людей?
Значить, на підконтрольній українській владі території станом на сьогодні залишається 281 тисяча 500 осіб, десь так, тобто приблизно, з яких 21 тисяча 300 осіб – це діти. Це підконтрольна українській владі територія області. А зона активних бойових дій, оце, да, бачу. Значить, 28 тисяч 607 осіб, з них 197 дітей.
Саме в зоні активних бойових дій.
Вже є трохи оновлена інформація. На сьогодні залишається 193 дитини. В Лиманській міській територіальній громаді 188 дітей, в Торецькій 5 дітей.
Взагалі не питання, в мене вчорашні цифри, тому погоджуюсь,
Угу.
І уточніть, будь ласка, це 17 чи 19 громад, нагадайте?
ваші цифри більш точні.
Чи нема у вас під рукою?
Ви маєте на увазі територію активних бойових дій?
Так.
Угу.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 громад.
Дякую.
Угу. Все зрозуміло, почули. Ще питання, уточнення.
Ну, Оля все спитала, <laughs> те, що я хотіла.
Так. Ага. Дякую, Оля. Трошечки, да, все стало на свої місця. Дякую. Ще якісь є питання? Чи відзвітували? Можна тепер завершувати наш брифінг, якщо додаткових не буде.
А
Можна.
можна, я не знаю, чи є та відповідь, чи ні, такі конкретні.
Так.
Було сказано, що 198 осіб за тиждень повернулися, а там є діти.
Угу.
Дітей вони з собою взяли назад чи ні? Є такі дані?
Угу.
На жаль, в мене немає такої диференціації, тобто в мене є просто загальна цифра 198 осіб за тиждень повернули. Чи є
Угу.
Ага, ну ясно.
там діти? Складно сказати.
Ладно, я звісно. Ну, нехай там.
Угу.
Мгм.
Хай так, так. Добре. Будемо сподіватися, що дітей немає, але це кращий варіант. Знову ж таки, ми, коли ми говоримо про евакуацію населення, то всі гуртом закликаємо до евакуації, убезпечити себе від усіляких непередбачуваних наслідків, бо щодня область обстрілюють і щодня, на жаль, фіксуються жертви. І навіть це, мабуть, серед тих людей, які повертаються от в небезпечну зону. Дякую. Це був наш сьогоднішній традиційний брифінг на тему евакуація населення Донецької області.
Ой, а можна ще я на всяк випадок? А ви мене, вибачте, ви мені чуєте мене?
Це були представники Донецької облдержадміністрації, Донецької обласної.
Так, так.
Чуєте? Я вибачаюся, <laughs> я вдогонку хочу спитати.
Давайте я тоді вже завершу. Це був так.
Я, може, прослухала.
Чуєте, чуємо, так. А вас так.
Чуємо. Пані Рижакова казала про примусове евакуацію дітей, а залишається скільки громад, так як і було на минулому тижні, ось в цій зоні, ну, які
Ага, навздогін, ага.
У 8 населених пунктах і залишається, які підлягають в 8 населених пунктах, залишається перебувати 196 дітей, 158 сімей.
підлягають. У вісьмох у нас, а, ясно.
Да, там в них входять три територіальні громади:
Мгм.
О, вже,
Лиманська, Криворізька та Добропільська.
вже менше, бачите, три громади. Угу. Все, дякую дуже.
Мгм. Так. Мгм. Ну, давайте тоді я вже представлю. Це був Гончаров Сергій, Пожарський Дмитро та Рижакова Юлія. Дякую всім присутнім і до наступної середи. Гарного всім плідного робочого дня. О, вже
Дякую
Дякую.
завершується.
навзаєм.
На все добре.
Мгм.